Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
У Києві зареєстровано новий випадок кору. Захворіла 13-річна дитина, яка не мала щеплення КПК. До 3 років у неї були протипоказання, ну а потім батьки просто відмовилися робити щеплення. Дитина навчається в одній із київських гімназій, де з нею контактували 34 учні. Випадків захворювання на кір цього року стало вп'ятеро більше, аніж в минулому. Україна на порозі спалаху цієї інфекційної хвороби. При цьому понад 260 тисяч дітей в Україні пропустили щеплення від кору. Що ж таке вакцинація, що наздоганяє, і як захистити свою дитину? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич розкаже.
Богдан зі шкільним рюкзаком блукає поліклінікою. Після уроків вони з мамою прийшли на вакцинацію. Богдану 8. І через війну він пропустив щеплення КПК, яке за протоколом роблять у 6 років. Починаючи з 24 лютого, майже упродовж 2 років вони переїздили з країни в країну.
В Польщі, там, у Туреччині, в Чехії, в Австрії.
Угу, так.
У серпні повернулися в Україну і отримали дзвінок від свого сімейного лікаря.
Вона сказала, що є зараз вакцина, да, що можна підійти, якщо дійсно ви на місці.
Короткий огляд у лікаря і Богдан під кабінетом щеплення.
На меня смотри. Не боишься?
Таке щеплення, яке отримане невчасно, нині називають наздоганяючою вакцинацією. У дитини має бути два щеплення вакциною КПК в рік і в 6 років. Якщо планове щеплення не було зроблено вчасно, його треба наздогнати якнайшвидше. Якщо у 6 років у дитини немає жодного щеплення КПК, рекомендується зробити дві дози з інтервалом у місяць. Сімейні лікарі та педіатри проглядають картки своїх пацієнтів і майже у кожної дитини до 6 років бачать прогалини у календарі щеплень.
Да, я відслідковую, кому прийшов час, доброго дня, вам 6 років або вам 1 рік, приходьте на вакцинацію.
Понад 260 тисяч дітей в країні не мають другої або жодної дози вакцини від кору. Серед цих сімей традиційно ті, хто відмовляється від вакцинації через свої переконання, але й широкомасштабне вторгнення має свій вплив. З прикордонних регіонів виїхало чимало лікарів і просто фізично немає можливості зробити щеплення. Мільйони переміщених родин, які не слідкують за здоров'ям дітей або не мають контакту зі своїми лікарями і думають, що не можуть зробити щеплення. А це не так.
Вам не потрібно перекладати декларацію або аби прийти отримати первинну медичну допомогу або вакцинацію.
Частина родин, які з дітьми виїздили за кордон, уже повернулися в Україну і приїхали переважно вакцинованими. Навіть ті, хто ніколи цього не робив в Україні, в інших країнах стикнулися з жорсткими вимогами щодо захисту здоров'я дітей.
Там, якщо дитина не вакцинована в певних країнах, вона дуже обмежена в своїх правах.
І вони були змушені вакцинуватися, бо ніякі садочки, ніякі школи, нічого їх не приймали, цих діток.
На Чернігівщині нині на вимогу санітарного лікаря не допускають до очного навчання в садочках і школах, якщо є прогалини у календарі щеплення. В області майже 4 тисячі дітей не були вчасно щеплені від кору. При цьому тут вже є перші випадки захворювання на кір, яких не фіксували понад 4 роки, а вірус надзвичайно швидко поширюється. 9 з 10 дітей при контакті із хворим інфікуються.
І ми перебуваємо на порозі великого спалаху кору. У нас є досить низькі рівні охоплення вакцинацією, на рівні 80-85%. По-друге, є певна циклічність спалахів кору в Україні кожні 5-6 років.
Останній спалах кору в Україні був у 2017-2019 роках. Тоді захворіло понад 100 тисяч дітей і дорослих, півсотні померло. Щоб захистити дитину, достатньо двох щеплень КПК у рік та 6 років. Нині в кабінетах щеплення вакцина американського виробництва. Можна щепитися навіть тим, хто купив довідку, а вакцинацію не зробив, але нині хоче убезпечити дитину.
Фактично їх немає, бо ми, на превеликий жаль, такі випадки є, вони не поодинокі. Домовилися з медпрацівником, він нам їх записав. Але ми хочемо нашу дитину захистити, ми дозріли. А лікар і медик взагалі працює в інтересах дитини, і він повинен сказати, ми ці записи анулюємо, просто проводиться вакцинація дитині і все.
90 тисяч дітей, що пропустили вакцинацію, вже і наздогнали, але рівень колективного імунітету нині не перевищує 80%. Для захисту потрібно 95%. А саме кількість щеплень у суспільстві визначає, наскільки масштабним може бути спалах кору в Україні. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.